24 травня стало відомо про запровадження нових обмежень в TikTok. Ці обмеження стосуються передусім поширення відео з акаунтів державних ЗМІ, зокрема російських і китайських. Мова йде про використання соцмережі TikTok для впливу на вибори в інших країнах. Пропагандисти обирають TikTok. Насправді, ще 2 роки тому, як пише New York Times, компанія ByteDance, яка є власником TikTok, почала маркувати акаунти афільйованих з державою медіа, таких як, наприклад, російська Russia Today або People's Daily, офіційна газета Компартії КНР. Окрім того, компанія заявила, що більше не випускатиме відео з таких акаунтів до головної стрічки користувачів, якщо вони намагатимуться донести до спільноти за межами своєї країни інформацію про поточні глобальні події та справи. На додачу TikTok заявили, що цим акаунтам не буде дозволено розміщувати рекламу в мережі за межами їх країн, що зменшить їх охоплення. Тобто факт залишається фактом. Соцмережі YouTube, Meta та X взялися за боротьбу з дезінформацією саме у той рік, коли половина населення планети буде голосувати на виборах. І тут варто нагадати, що американські законодавці та представники розвідки прямо заявляли, що TikTok може становити загрозу національній безпеці США, зокрема через те, що китайський уряд може використовувати його для поширення пропаганди. І тут Російська Федерація також не пасе задніх. Дослідження, проведене інститутом Букінгса, показало, що акаунти, пов'язані з РФ, цього року почали частіше публікувати пости саме в TikTok. Хоча раніше всього лише 5% контенту, розміщеного в TikTok, були пов'язані з політичними темами США, а основною нивою роботи російського агітпропу були соцмережі X та Telegram. Наразі, судячи з переглядів, лайків, поширень та коментарів, пости в TikTok здобули більшого охоплення, ніж аналогічна продукція в мережах X та Telegram. Акаунти, які підтримує Росія, продовжуватимуть використовувати більше ресурсів для охоплення аудиторії на платформі TikTok, прогнозує науковий співробітник інституту Букінгса Валерій Вільдшафтер.
Зрештою, ТікТок опублікував звіт, в якому відрапортував, що з січня по квітень цього року було припинено 15 операцій впливу, більшість з яких стосувалася політичного дискурсу, зокрема виборів. Тож, як бачите, диму без вогню не буває. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.